Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Кабінет міністрів України схвалив та подав до Верховної Ради проект нового Трудового кодексу. Що цікаво, розроблення нового Трудового кодексу є частиною євроінтеграційних зобов'язань України та реалізації стратегії зайнятості населення до дві тисячі тридцятого року. Сам проект кодексу передбачає впровадження понад тридцяти директив Європейського Союзу, а також регламентів і конвенцій Міжнародної організації праці. Тут йдеться, зокрема, про норми щодо робочого часу, прозорих і передбачуваних умов праці, поєднання професійних і сімейних обов'язків, охорони праці та інклюзивності ринку праці, а також оновлення правил гри на ринку праці шляхом зміни діючого Кодексу законів про працю від тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Як відзначають самі розробники Трудового кодексу, він покликаний систематизувати та осучаснити трудові відносини, що нині існують між роботодавцями та працівниками, зробивши їх більш прозорими, гнучкими та передбачуваними для обох сторін. Які ж основні зміни пропонуються в проєкті? По-перше, це чіткі ознаки трудових відносин. Вперше на рівні кодексу закріплюється вісім чітких ознак трудових відносин, що в принципі має допомогти у боротьбі із прихованою зайнятістю і сірими зарплатами, а це може дати в бюджет додаткові сорок три мільярди гривень на рік. Крім того, передбачаються гнучкі трудові договори. Кількість видів трудових договорів збільшується із шести до дев'яти. Кодекс чітко врегульовує сучасні формати роботи – дистанційну, надомну, договори з нефіксованим робочим часом, а також учнівський трудовий договір для безпечного поєднання навчання і першої роботи. Тим самим створюється більше можливостей для працевлаштування молоді. Крім того, працівник зможе укласти із роботодавцем кілька типів трудових договорів. Передбачається цифровізація трудових відносин. Електронні документи прирівнюються до паперових. Це стосується як укладення трудового договору, так і ведення всієї кадрової документації. Мінімальна зарплата. Запроваджується прозорий механізм визначення мінімальної зарплати, місячної та погодинної, узгоджений із стандартами Є С. Її мінімальна межа буде визначатись як відсоток від середньої заробітної плати по країні. Щодо відпусток. Мінімальна тривалість щорічної оплачуваної відпустки збільшується із двадцяти чотирьох до двадцяти восьми календарних днів. Щодо поєднання роботи та батьківства. Тут також позитивні моменти. Розширюються права обох батьків на відпустку для догляду за дитиною. Зокрема, і мати, і батько зможуть взяти по два місяці оплачуваної відпустки. Кодекс фіксує право на гнучкі форми роботи, дистанційну та роботу вдома.
По інспекції праці. Тут реформується система нагляду, впроваджується ризик-орієнтований підхід для перевірок із фокусом на запобігання порушенням. Як я розумію, це означає зосередження перевірок на підприємствах із найвищим рівнем імовірності порушень, що базується на критеріях ризику, наприклад, обсягу операцій, кількості працівників, сплати податків, для виявлення у майбутньому потенційних тіньових трудових відносин та порушень прав працівників, що має зменшити навантаження на бізнес та підвищити ефективність контролю. Крім того, проектом передбачено підвищену оплату за роботу понад норму та можливість збільшення річного ліміту понаднормових годин за умови дотримання гарантій і правил оплати. Схвалення урядом проекту цього трудового кодексу запускає парламентську процедуру його розгляду. Наступний етап – це вже розгляд Верховною Радою України у першому читанні цього проекту. Після цього народні депутати матимуть можливість подати поправки і в межах підготовки до другого читання відбуватимуться уже фахові дискусії у парламенті. Що скажете з цього приводу, друзі? Як на мене, це гарна новина у сфері трудових відносин, що насамперед має забезпечити захист і стабільність трудових прав працівників. В будь-якому випадку будемо чекати кінцевого варіанту тексту нового трудового кодексу для того, щоб разом з ним ознайомитися і зробити свої висновки. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!